Працюєш з кутовою шліфувальною машиною? Подумай про свою безпеку, працюй обережно та використовуй як захист для очей, так і захист для слуху. У SBB ми хочемо, щоб кожен в кінці дня дійшов додому цілим і неушкодженим. Тому ми раді поділитися, як безпечно працювати під час шліфування. Шліфування пов'язане з різними ризиками. Можуть з'явитися іскри, можна торкнутися обертового диска, машина може заклинити або вислизнути з рук. Металеві частки можуть розлітатися в усі сторони, а звук може завдати постійної шкоди вашому слуху. Тому завжди використовуйте правильний захист для очей та слуху. Під час шліфування завжди використовуйте захисні окуляри з боковим захистом. Звичайні захисні окуляри надають занадто мало захисту. Іскри та металеві частинки можуть потрапити в очі з боків. Широкозорі окуляри краще прилягають до обличчя і захищають всю область очей. Переконайтеся також, що окуляри чисті, а ваш зір залишається ясним. Використання захисту слуху є обов'язковим під час шліфування. Високі рівні шуму можуть спричинити постійне ушкодження слуху. Чим вищий рівень шуму, тим швидше та сильніше ви отримуєте пошкодження слуху. З 80 дБ необхідно використовувати захист слуху, а з 85 дБ – це обов'язково. Шліфувальна машина виробляє від 95 до 105 дБ. Тривалий вплив цього звуку може спричинити пошкодження слуху. Використовуйте тому захист для слуху, який зменшує шум щонайменше на 25 дБ. Це можливо з навушниками або виготовленими на замовлення берушами. Простий пінопласт або вставні пробки не забезпечують достатнього захисту. Працюйте з шліфувальною машиною. Тоді використовуйте навушники або індивідуальні вкладиші та захисні окуляри. Працюйте підготовлено та обережно і використовуйте правильні засоби захисту. Дотримуйтесь безпеки для себе та людей навколо вас.